От було колись.
Немовля з Любека та інші вундеркінди. От було таке, що у тисяча сімсот двадцять першому році народилась найгеніальніша дитина в історії світу, тобто вундеркінд. Звали хлопчика Крістіан Фрідріх Хайнекен з невеликого містечка, що на півночі Німеччини, який став відомий всьому світу як немовля з Любека. Дивовижні здібності малюка стали проявлятися дуже й дуже рано. В десять місяців немовля навчилося розмовляти, а в однорічному віці хлопчик вже знав зміст перших п'яти книг Біблії. У два роки по пам'яті міг розповісти про всі факти біблійної історії. У віці трьох років він додав до своїх знань світову історію та географію, поєднуючи це з вивченням латині і французької мови, цікавився математикою і біологією. А на четвертому році свого життя він щільно зайнявся вивченням історичних аспектів розвитку церкви і релігії. Батьки хлопчика, художник та архітектор Пауль Хайнекен та власниця магазину мистецьких виробів Катарина Єлизавета Хайнекен прагнули того, щоб про маленького вундеркінда дізнався весь світ. Тому часто мандрували і зустрічалися з різними людьми. Чутки про унікальну дитину дійшли до короля Данії Фрідріха четвертого, і він захотів зустрітися з Крістіаном. Король був вражений розумом хлопчика і назвав його Міракулум, що у перекладі означало «диво дитина». Хайнекен здивував короля ще більше, коли прочитав перед ним та придворними кілька лекцій з історії. Але хлопчик відмовився від запрошення на королівський обід, бо зізнався, що він нічого не їсть, крім каш. Не дивлячись на унікальні розумові здібності, фізичне здоров'я Крістіана було дуже слабким. Він страждав безсонням, болями у м'язах, суглобах, а згодом в нього зовсім пропав апетит, і він не міг терпіти різких звуків та світла. Люди й досі ходили на побачення до Крістіана, чекаючи від нього відповідей на різні питання. Хлопчик передбачив навіть власну смерть, яка прийшла до нього двадцять п'ятого червня тисяча сімсот двадцять п'ятого року, коли йому навіть не виповнилося чотири з половиною роки. Причина смерті цієї дитини досі невідома, як і немає пояснення унікальним здібностям Крістіана Хайнекена. Але точно відомо, що діти з унікальними розумовими здібностями періодично з'являлися і з'являються на нашій планеті. Найвідомішими з них є Блез Паскаль. Народився у тисяча шістсот двадцять третьому році у Франції. Блез Паскаль був генієм математики з дитинства. Він написав теорему, коли йому було лише шістнадцять. Вольфганг Амадей Моцарт. Він народився у Німеччині у тисяча сімсот п'ятдесят шостому році і був видатним піаністом і композитором, написавши свою першу композицію у віці шість років. Він почав грати на клавесині у віці три роки, написав свою першу симфонію у вісім, а першу оперу в дванадцять. Незважаючи на те, що Амадей помер молодим у тридцять п'ять років, на його рахунку більше шістсот музичних композицій. Аеліта Андре. Вона може вважатися Одним із провідних вундеркіндів у світі мистецтва. Вона народилася в Австралії у дві тисячі сьомому році. Почала малювати у віці дев'яти місяців. Її перша персональна виставка під назвою «Чудо кольору» відбулася в Нью-Йорку у червні дві тисячі одинадцятого, коли їй було всього чотири роки. Карл Фрідріх Гаус народився в тисяча сімсот сімдесят четвертому році в Німеччині. У три роки він умів читати і писати, міг скласти подумки тризначні числа. І не дивно, що він зробив значний внесок у галузі алгебри, теорії магнетизму, астрономії, фізики, геометрії, статистики і так далі. Пабло Пікассо – один з найвідоміших художників світу. Пабло Пікассо був художнім генієм. Він народився у тисяча вісімсот вісімдесят першому році в Іспанії і виявив неабиякий артистизм дуже рано. Його знаменита картина «Ле Пікадор» була написана у віці дев'ять років. Оскар Шумський народився в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в штаті Пенсільванія, С Ш А. Він навчився грати на скрипці, коли йому було три роки. А в сім років він уже дебютував у філадельфійському оркестрі і заробив звання «Вражаючий геній». Тейлор Рамон Вілсон народився в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, Арканзас, С Ш А. Став наймолодшою людиною у світі, яка створила робочий фузор – пристрій, призначений для реакції ядерного синтезу. У віці десять років він сконструював ядерну бомбу, а фузор зробив, коли йому виповнилось чотирнадцять. Таніш Меттью Авраам народився у дві тисячі третьому році в Каліфорнії, один з наймолодших членів Менса, куди він вступив у віці чотирьох років. Його геніальність проявилася в чотири місяці, коли він став переглядати дитячі книги і правильно відповідати на питання про їх зміст. При вступі до Менсу він отримав результат дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків стандартного тесту ай к'ю Менса. У п'ять років Таніш закінчив п'ять курсів математики освітньої програми Стенфордського університету для обдарованої молоді всього за шість місяців. От таке то було колись і не припиняється і сьогодні. А ти часом не вундеркінд? Га? Пиши в коментарях, цікаво буде прочитати. Всім до побачення!
От було колись.